Позиція Ахмадійської мусульманської громади щодо нещодавнього загострення ізраїльсько-палестинського конфлікту. Наступна заява опублікована згідно вказівки Всесвітнього голови Ахмадійської мусульманської громади Його Святості Хазрата Мірзи Масрура Ахмада. За останні кілька днів сотні ізраїльтян і палестинців, включаючи жінок, дітей і людей похилого віку, були вбиті або поранені в результаті безглуздого насильства і кровопролиття. Вбивство чи заподіяння шкоди невинним цивільним особам є прямим порушенням вчення святого пророка ісламу, мир йому та благословення Аллаха, який навчав, що навіть у стані війни жодна жінка, дитина чи літня людина не повинні бути ціллю чи завдавати шкоду в будь-якому випадку. Також не можна атакувати будь-якого релігійного лідера чи місце поклоніння. Ахмадійська мусульманська громада висловлює глибокі співчуття та молитви всім тим, хто втратив своїх рідних або постраждав будь-яким чином. Наші серця з ними всіма. Ми молимося та закликаємо до негайного припинення бойових дій та примирення, щоб більше не було загиблих. Для цього необхідно, щоб канали комунікації між відповідними партіями та народами залишилися відкритими. До припинення вогню будь-які військові дії повинні гарантувати, що цивільні особи не постраждають. Крім того, мусульманські країни в регіоні повинні об'єднатися у спробі встановити мир і забезпечити захист прав та невинних палестинців, які не мають зв'язку з екстремістами. Ми закликаємо Сполучені Штати Америки та інші впливові країни утриматись від будь-яких дій або заяв, які можуть ще більше розпалити нестабільну ситуацію. Натомість, разом із відповідними міжнародними організаціями, вони мають докласти всіх можливих зусиль для термінової деескалації конфлікту та якнайшвидшого встановлення миру. Справедливість має першочергове значення для досягнення тривалого та сталого миру. Таким чином, усі великі держави повинні зосередитись на встановленні довгострокового та сталого миру, заснованого на принципах чесної та справжньої справедливості.